Так, всіх вітаю, друзі, взяли екскурсію, бо самі не ризикнули поїхати. Хочемо подивитися, чим більше, тим краще. Так що їдемо.
Слідуюче село Микуличин, саме більше на Україну. По трасі воно тягнеться 12 кілометрів, а в сторону 23 кілометри. Населення 7,5 тисяч ну, людей проживає. А за площаді взяти як Одеса, Львів. Ми проїжджаємо церква.
Ой, красиво я.
А далі пішли гори, синяки, бачите? Синяки. А ми будемо почти на рівні горів тих. Буковель внизу.
Ой. А це бирь. Бирь у нас називалася у Закарпатті. Я завжди боялася сюди переходити. А раніше не знаю, чи я зараз перейду. Воно так хитається, Алінка, обережно. А-а-а. Коли виїхала із Закарпаття, мені ще довго снилися оці підвісні мости, що я переходжу і не можу перейти. Так, тут ось такі стрічечки понав'язували, замочки. Це нам дядько навмисне сказав сюди, що станьте і перейдіть через оцей міст. Я вас там далі буду чекати на другому боці. Я перейшла. Це ми куди заїжджаємо?
На водопад Гук.
Ага. А яка краса тут взимку, коли сніг. Сюди хтось їздить взимку.
Їздять машини. Так, так.
Садиба Ющенка? Ага. Ось воно де. А він буває тут?
Так, приїжджають.
І дерево лежить, і ще щось планується, мабуть.
Це все діти, бачите, це все діти ходять і собі складають з батьками.
Камінці поскладали, гляньте. Прямо ритуал якийсь. Ну, це таке дітки наскладали. Ну, це ж треба придумати. Цікаво, а хто ж перший це почав? Так, тут нас дядько висадив і каже, 800 метрів треба пройти пішки. І дойдемо до водопаду Гук. Зайшли на невеличкий базарчик тут у підніжжя водоспаду. Тут іще водопадик є невеликий. Темно тільки.
А, бачите, тут є і
Універсальні до плову, до риби,
А от бограчі.
окремі.
до м'яса, до
О, до бограча.
Отож, я хотіла якраз до бограча, бо мені оці не треба.
криви, до бограчів. Ну, воно отдельно.
Хочу приправу для бограчу взяти.
Ну дай там якісь.
Може взяти до м'яса?
Чаї і глінтвейн,
Ти часто вариш супи.
Да, не люблю.
сувенірчики. Ну, мені ці сумочки прямо так і манять. Може собі взяти якийсь рюкзачок чи ташечку. А, оці фартушки є. Скільки такий фартух? Ну, тут дуже великий вибір всіляких сувенірів. Тарілочки. Тарілочку треба взяти собі для колекції. От, а, тут є ціна. Ага. Вже не добачаю, 300 гривень. Так, ми дійшли до водоспаду. Бачите, люди купаються навіть. Струмочок тікає з тої гори. Так, для світлини черга вишикувалася. Прийдеться почекати. Але дивіться, яка краса. Навіть не то, що сила величезна. По дорозі взяла собі глінтвейнчика, отакий погарчик 50 гривень. Зараз куштуємо. І ще в мене впав мікрофон у воду. Зараз тестую, послухаю, він працює чи не працює. Наче все блимає, все під'єдналося. Ну, а якість звуку, яка буде, там подивлюся зараз. Стали біля парку динозаврів. <laughs> Так він ворушиться. Гляньте. Динозавр. І ричить. Ну, це для дітей. Кому цікаво, можна отак от сюди зайти в якісь атракціони. Ну, ми туди йти не будемо. Всілякі такі локації красивенні, що не встигаєш усе й зняти. От начебто камеру тільки виключив, вже треба включати. О, отут ось наша славнозвісна перевернута хатинка, дивіться. Отак от зроблю. Ось. Так видно її всю. Там місцевий базарчик, як завжди, з сувенірами, всілякими різними. І отакенний краєвид.
Кімната жахів чи що? Що це таке? Кімната жахів? Чи якийсь квест?
Типа того, да, комната жахів.
<laughs> А може сходимо? <laughs> Ви не любите той фільми жахів? Ой, дерево яке гарне. Тут диноляндія для діток, дивіться. Це перед Буковелем. Сакура. <laughs> Отакий ось дитячий майданчик. Яскравий такий, гарний, насичений.
У 2000 році Буковель почався строїти. Тут дуже люди бідно жили. От бачите, які хатки. Все більшість спродали.
Угу.
От бачите, от така люди жили.
А поляниця це якби перед Буковелем.
Так.
Угу.
Оп, о.
А тепер дивіться, які вибахкали.
Та тут лише так, лише починається, що.
Угу. Українська Австрія, Швейцарія, Швеція. <laughs> Усе в одному обличчі.
Це школа, тут басейн, все. А школа раніше була та, як от взяти от дві хати докупи, от така школа була.
Оце так. Тут камеру можна й не виключати. Все більше і більше.
І оце тут от центр Поляниці. Бачите, все от.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Тут колись бідно люди жили. От бачите, вирубують от ліс. І ще будуть строїти, чистити землю, вбирати, бачите, так як от будинки.
Прямо цілі якісь такі от комплекси. Прямо от один ось який великий.
Так. Я кажу, це за 23 роки.
За 23 роки.
Так.
Ну, це щось неймовірне, це просто очі на лоба. Отак от можна дивитися і дивитися, просто стати отак от і дивитися. Це розглядати часами, годинами.
А он що то за дорога он така?
А то п'ятий підйомник, саме тяжче, чорна траса. От прямо.
Ага.
То зимою тільки робить.
А, взимку, ага.
Взимку, так.
То ти їм піднявся, да, от на підйомнику, а назад спуск.
Оце Буковель, друзі.
А ви хочете на машинках, бачите, он кого.
А, ось він.
От, бачите, прямо, от звідси Буковель починає. От прямо, але 600 гривень.
600?
600 гривень з людини.
А, вже їм подорожало.
Так.
Це іменно з людини или за машину?
З людини.
Це якщо іменно водій їм на машинці, то іменно все одно, да?
Це все готелі, готелі, готелі.
Та, ну, за двох щось у роді 1000 гривень, а з одного 600 гривень. Для краси.
Просто для краси качечка. Ага.
Це Петрос.
Говерла. Ота сама висока, так? Може, заховалася.
З лівої, от ви будете з смотрової площадки, де вийдете зараз.
Ага.
З лівої сторони Говерла, а з правої Петрос.
Угу. Угу.
Здається, що Петрос буде більший, бо він ближче до нас.
Друзі, ми піднялися на оглядову таку площадку. Привіз нас вуйко. І от каже, що от там у нас гори Говерла і Петрос. Гора Хом'як, а ото Синяки гори. Одна і друга. От я зараз стою на самому крайчику. І от ото ті синяки, мабуть, і ота гора, і оця, і оця. Що ми там піднімемося, щоб подивитися Говерлу і Петрос. Чи Петрос. Ой, який відкривається краєвид. Я нічого не бачу, того що сонце. Не бачу, що знімаю. Отак от навмання просто. І гору Петрос, і Говерлу.
Це навпроти. Там, де ми гори дивилися, а це навпроти. Друзі, емоцій стільки, що просто не передати вам. Це треба бачити. Буду ввечері все переварювати. День емоційний. За те, що ми поїхали, і навіть от цієї ціни не шкода зовсім. Я дуже рада, що я з'їздила, що попався нам цей вуйко, того що дуже багато вражень. Он копиця сіна. Так, полонина перці.
Теж був берег, все підсипали. І зараз будете, от зараз коло того буса, але ж під самий будинок будете дивитися, що от їм наробило в червні цього року. От дивіться, під самий будинок. Ого. Бачите? Все, сув був який. О, Боже.
Передостання локація, друзі. Наліво 750 метрів підйом велика гойдалка, направо каньйон. Ми вирішили спочатку піти на гойдалку, а тоді вже, як будуть сили, підемо на каньйони. Ну тут трохи так, якби вже після 4 годин подорожі так сили покидають вже. Трохи вгору, трохи круто. Ну, будемо йти. Вау, яке провалля. Страшно. Фух, нарешті, друзі, ми прийшли. Ну, на гойдалки, які набагато іншого, чого завжди черга, я так зрозуміла вже. Прийдеться вставати і чекати. Так, що у нас тут іще пропонують? Чан, сауна, морозиво.
Ну, то хана.
Ось така ось гойдалочка.
Повік.
Коричневого кольору якась.
Вона в цяточку. Я не пам'ятаю, то ли якось вона чи медянка, чи якось, ну якось вона так називається.
Та я думаю, то, мабуть, якась ядовита змійка.
Ну, іменно хвіст у неї бачиш?
Це не ядовита.
Як якась перламутрова така.
Хвіст у неї не этот.
Вона откинутий хвіст у неї.
Тут якась ящерка.
Це ящерка, просто без лапок.
Да.
Ну є такий вид.
Так, по дорозі на каньйони хвилина мовчання за тих, хто загинув у війні з москальським фашизмом за нашу незалежну Україну. Слава Україні! Героям слава, слава нації, смерть ворогам!
І
Україна понад усе!
Путін.
І тра-та-та. Хай, ой, не будемо тут, того що це святе місце. До речі, оскільки ми передивилися відео, друзі, в Ютубі за, ну, що в Яремчі, які є місця, то за каньйони ми щось ніде не чули, не знаю, ну, може провтикали якось. Оце один нам водій наш розказав, який привіз нас на екскурсії, що тут є каньйони.
Я туди не піду.
Так, тут місток,
Ноги не
і там ось люди світлини роблять.
Ну, комусь, що там
Тут кожне місце вартує світлин. Тільки встигай включати камеру. Ну ось, друзі, оце і каньйони. Отакі ось природні. А ми не будемо туди спускатися? Ось такі природні східці з коріння дерев. Ну, можна сюди спуститися трошки. Так. О. Так, друзі, приїхали вечеряти по-багатому. Будемо форелі їсти сьогодні. Тут, кажуть, і ловлять, і готують відразу. Ну, можна самим ловити, якщо хочете. Тут такий імпровізований рибник, де водиться форель. Є господар, який її розводить, який цим займається. Ну, такий бізнес. Люди приходять сюди, ловлять. Тут уже все наготовлене. І наживка, і вудочки. Для задоволення. Хто там може, хоче зловити, ловить. Хто ні, Готову їсть. От скільки тут рибаків, поки ще ніхто не зловив. <laughs> Я намагаюся впіймати хоч когось із результатом. Це так вона смажиться. Це нафарширована лимоном. Угу. В спеціях.
Не нафарширована, промаринована.
Ну, промаринована.
Хороший, да?
Китічка.
Ні, він в одному, він дивись, він брав, він в одну миску
Миць-миць, миць-миць.
людям. Первим нам і цим людям, зараз він пропечеться і в одну миску.
Кис-кис. На що ти обзиваєшся? Вирішили взяти ще баноша, бо знайшли дешевший <laughs> за 100 гривень. То ми їли там мало не за 200.
Кстати, тут
Начнемо з баноша, а закінчимо з форелькою.
добріше, ніж там набрали на пеньках.
Салатик.
Даже з сиром.
Так ми нічого не зловили.
І рибаки ми такі просто
Господар <laughs> нам заловив, насмажив. Бідний мотається тут, як парений.
ловили.
Так, форелька підійшла.
А ну, на сіль.
Отака ось. Навіть і не сподівалася, що я сьогодні ще й форель спробую. Так, ну що, почнемо.
Сіль.